Доброго дня, діти! З вами я, творча та допитлива Христинка. І ми продовжуємо знайомство з дивовижним світом театру. Сьогодні я хочу з вами поговорити про правила поведінки у театрі. Ці правила спрямовані на те, щоб забезпечити всім глядачам комфорт та незабутні враження від вистави у театрі. Отже, правило номер 1. Одягніться відповідно. Друзі, вдягніться офіційно та красиво, але зручно, щоб відчувати себе комфортно під час вистави. Правило номер 2. Завчасно приходьте. Спробуйте прибути до театру заздалегідь, щоб мати час знайти своє місце та підготуватися до вистави. Правило номер 3. Телефони та інші електронні пристрої вимикаються. Друзі, обов'язково вимкніть свої мобільні телефони та інші гаджети під час вистави, щоб не заважати іншим та не відволікати акторів. Правило номер 4. Не беріть їжу чи напої до зали. Їжа та напої можуть створювати непотрібний гамір та бруд, тож краще залишити їх за межами зали. Правило номер 5. Будьте тихими. Важливо говорити пошепки або взагалі утриматися від гомону під час вистави, щоб інші глядачі та актори могли насолоджуватися виставою. Правило номер 6. Сидіть на своєму місці. Друзі, не бігайте та не пересувайтеся без необхідності по глядацькій залі. Це допоможе бачити та слідкувати за подіями на сцені.
Правило номер 7. Слухайте уважно. Слухайте діалоги та музику, які виконують актори, і намагайтеся розуміти сюжет вистави. Правило номер 8. Пам'ятайте про інших глядачів. Уникайте підняття голосу чи рухів, що можуть відволікати інших. Допоможіть створити атмосферу тиші та концентрації. Правило номер 9. Поважайте працю акторів. Намагайтесь не переривати виставу і не виражати свою думку під час виконання сцен. Правило номер 10. Аплодуйте в кінці. По закінченню вистави дозволено аплодувати та виражати своє захоплення виставою. Правило номер 11. Розмовляйте про враження. Після вистави можете поділитися своїми враженнями та обговорити сюжет разом з дорослими. Правило номер 12. Питайте батьків про незрозумілі моменти. Якщо ви не зрозуміли щось у виставі, можна запитати дорослого, батька, матір або супроводжуючих осіб після вистави. Діти, пам'ятайте, що театр – це місце магії та уяви. Відкривайте для себе світ театру з відкритим розумом і насолоджуйтесь казкою, яку розповідають вам актори на сцені. Ну а на сьогодні все. Дякую, друзі, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі. Бувайте!